Розділилися. Тривале протистояння у Верховній Раді дійшло логічного завершення. Сьогодні більшість та опозиція проводила засідання парламенту в окремих приміщеннях.
Шановні депутати, в залі України не було закритим.
Меншість почала блокувати трибуну Верховної Ради ще учора. Коли сьогодні зранку ситуація не змінилася, більшість вирішила зібрати збори депутатів поза межами парламенту в приміщенні одного з комітетів на вулиці Банковій.
Тому я лічильна комісія, прошу працювати. Хто проти? У зв'язку з блокуванням президії Верховної...
Туди пішов і спікер Володимир Рибак. Дуже швидко збори перетворилися на виїзне сесійне засідання Верховної Ради.
Хто утримався? Хто е, за те, щоб провести сесію Верховної Ради України в цьому зданні? Е, а потім я, а потім я відкрию засідання. Я спочатку закрию, закрию засідання.
Опозиція, яка зібралася у самій Раді, оголосила дії більшості конституційним переворотом. Частина її представників навіть завітала до колег на Банкову, однак у саме приміщення регіонали їх не впустили. У цей час більшість почала голосувати за проекти законів. На цьому засіданні їх прийняли близько двадцяти. Зрештою, в обід опозиція закликала спікера повернутися в легітимне приміщення парламенту і вести засідання. Після цього збори депутатів у приміщенні самої Ради закрилися.
Вони можуть навіть переїхати у Межигір'я, в принципі. Всі там зібратися, чоловік десять-п'ятнадцять, за щось голосувати, там зразу будуть підписувати якісь незрозумілі акти. Тобто їхня сьогоднішня акція – це прояв безсилля і слабкості.
Втім, цим сьогоднішні скандали не обмежилися. Сварки розпочалися вже в самій опозиції. Четверо нардепів оголосили про вихід з фракції «Батьківщина». У партії регіонів очікують, що з цієї фракції вийде ще близько двох десятків депутатів. Сама ж опозиція на неділю готує масову акцію протесту у Києві.